Доброго ранку вдома на календарі п'яте грудня. Цього дня у тисяча дев'ятсот тридцять першому році народився український письменник-прозаїк, перекладач, педагог Григір Тютюнник, представник покоління шістдесятників, прожив непросте життя.
Ще пак, син репресованого – це тавро на все життя. Попри голод, злидні і навіть жебракування в дитинстві, він зберіг чутливість до краси світу і вже в дорослому віці передавав її своїм читачам.
Літературну тему продовжимо в компанії з нашим книжковим оглядачем Дмитром Слівним. Він презентує нам цікавезну новинку «Нонфікшн».
Вітаю! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Коли у невеличкому місті Етапль, що у Франції, у військовому таборі одразу декілька солдатів померли від важкої пневмонії, ніхто й подумати не міг, що людству доведеться пережити найжахливішу епідемію з часів бубонної чуми – вірусу так званого іспанського грипу. Епідемія, що почалася сто років тому навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, торкнулася всіх континентів і за вісімнадцять місяців забрала життя ста мільйонів людей. Загалом на іспанку перехворіли близько п'ятсот п'ятдесят мільйонів, майже третина тодішнього населення планети. Чому я раптом про це згадав? Адже в моїх руках книга під назвою «Вірусосфера. Від застуди до ковід. Навіщо людству віруси?» Від дослідника еволюції вірусів Френка Раяна. Це захоплююча і вкрай актуальна подорож до світу вірусів, з якою ви довідуєтесь про те, чим вони є насправді, що роблять у природі і яку роль відіграли в еволюції на Землі та в історії людства. Автор починає із звичайної застуди, знайомого усім герпесу, краснухи і поринає разом із читачами у подробиці менш поширених смертельних хвороб, як сказ, костоломна лихоманка, ебола і вірус-індиковані ракові захворювання. Цитата. У грудні дві тисячі шістнадцятого року актор Тоні Гарднер розповів кореспонденції газети «Таймс» Каї Бріджес, що підхопив вірус Зіка під час зйомок серіалу бі бі сі «Смерть у раю» на Карибах. Того ж року, як повідомляється, тим самим вірусом заразилися, за оцінками експертів, двісті шістдесят п'ять британських туристів. Мінливість поведінки Зіка, зокрема дедалі тяжче ускладнення від нього, поставили перед вірусологами і лікарями із системи охорони здоров'я низку нових проблем. У результаті знову з'явилися масові медичні рекомендації для туристів, які прямують до тих частин світу, де вирує епідемія вірусу Зіка. Ось із такою ситуацією і зіткнулися спортсмени, що збиралися до Бразилії дві тисячі шістнадцятого року.
Скажу чесно, ця книга – наукова праця для широкого загалу читачів. Розумна, але не занудна. Тепер, коли несподівано почнете кашляти і чхати, будете добре розуміти, звідки ноги ростуть. На цьому все. Дякую національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.